Всім чики-брика, мої фраєри. З вами я The Dealer, і я прийшов, щоб відсвяткувати тисячу підписників. І да, на кінець моя мрія здійснилася набрати тисячу підписників. І я ще вибачаю за, за коротше, ну, за, да, як завжди, запізнення, бо я робив уроки. І я вирішив крім ігри зробити, і да, я на Unity буду робити гру. То да, заходив в телеграм-канал, або є самим е, д- е, другом в телеграм-каналі, або не другом, а глядачом. То коротше, ви вже знаєте, що я хочу зробити гру, якусь гру. Я хотів просто зробити якусь шуточну гру, але вирішив, е, уже тільки що вирішив зробити повноцінний проєкт по типу, ну там два D платформера на мобілках, яка буде безплатною, да. І я робив уроки, і да, у мене як завжди є уроки, і ви завжди піддержуєте мене, і поки я в школі. Ну я за телеграм-каналом ще задовбався слідити, там багато переписується. Ну хай переписується. Але модератор каже, що я долж, должен двадцять гривень, ну але я двадцять гривень не казав, що я буду платити. Ну, от так собі історія. Ну, коротше, давайте вже прощатися. З вами був The Dealer і всім пока-пока, мої фраєри. І не, і не забувайтесь піддержувати. Так.